Друзі, всім привіт з Верхівцева. У нас очередний незрозумілий день. Хотів почати це відео з того, що цей автомобіль спасаємо від болгарки. Дуже хотілося його спасти від болгарки, але від болгарки його не можна спасти. Все одно Вадік рішив трошки покрамсати. Помахай. Вот. В общем, що ми робимо? Не знаю, хто там захоче, не захоче, то мені все одно. Но я думаю, що зробити треба. Там он дірка, там дірка. Тут дірки, в общем, вирізаються латочки. Зараз будемо ми це все діло латати, приводити в чувство. Да, Вадик? А чого ми це будемо робити? То, що набагато хужі варіанти іноді продають. Люди і ми продаємо, поэтому цей достойний того, щоб його трошки підлічити, правильно? Лобове вже витягли. І будемо продовжувати. Вадик, акуратно, дуже треба, щоб на оце ж лобове болгарка не попадала, якщо що. Да, щоб не було таких этих цяточок. Не забувай просто. Так, срочно треба це все робити, того що у нас он там. А ну, фокусируйся. То вже підписник пригнав авто. Надо також його підлічити. Ну і що ще хочу сказати. Восьмерочка продана. Я в минулому відео тут зверху екрана писав, що вона продана, не знаю, побачив, хто не побачив. Відео записується раніше, чим буде, естественно, вам воно виходить на показ. Порог у нас там, кусок порога з попередніх, з попередньої поварки. Отут от машина стояла нуль шість. Пороги там все стоїть. Там частично будуть мінятися лотки, все покажу. Просто не мішаю зараз, бо Вадик доготавлює ту сторону, тоді я зі сварочним туди заходжу і паяєм, ваяєм, творим. До речі, дядько той, що шестерка тут варилась біленька. Нагадай, пожалуйста, куму, що він шестерку так і не пригнав на продаж. От. Ну, а ще нагадаю те, що тут на цьому каналі ми займаємось перепродажею, іноді рихтовкою, іноді розборкою автомобілів.
е, мопедів, мотоциклів, мотоблоків і прицепів і всього прочого. Все, що є з двигателем наружнього згорання. Да, за оцей моторчик телефонували. Но ще не вийшло відео, що у нас є шестерка. Ну, цей троєшний, той шестерочний. В общем, по шестерочному дзвоніть. Не знаю, можливо, сьогодні вийде про неї те відео. Можливо, він буде проданий на момент, коли я вам це кажу. Ну, якщо буде проданий, я тут напишу проданий або, або не напишу. Якщо не написав, значить він є. Е, отут внизу номер телефону, Viber. Можна зв'язуватися по Viber, можна просто зателефонувати, запитати, що вам треба. Ну і не забуваємо, у нас ще Мінор Регано дві тисячі восьмого года, один і шість бензин, моторчик лежить. Е, пропонували в О Л Х викинути. Ну, я не любитель. Я спеціально прийшов на YouTube для того, щоб уйти від тих О Л Х. В общем, що, продовжуємо. Так, друзі, продовжуємо. То у нас техніка безпеки. Сьогодні у нас не знаю, який вже день. В общем, займаюсь зранку на хобі, потім отак от Вадик наготовив латок. Там всяких. А мені тепер їх треба поварити. Одна сторона у нас вже поварена. От. Це все ми ще потім зробимо герметиком. Замажемо і погрунтуємо. Можливо, ще якоїсь мазути нальємо. Не знаю. Подумаємо. По цьому автомобілю він уже замовлений. На нього будемо встановлювати газ з тієї шестерки, тобто шестерки газ не продається. Ну і в принципі по юпочку ми її фарбуємо, все робимо по домовленості з новим власником. Все, восьмерочка у нас під завдатком, ця під завдатком. Ну, звісно, якщо ви дивитесь це відео, то значить я вже приволок якусь автівку. До речі, про якусь автівку вже домовився, оставив завдаток і завтра дещо підготовлюю. Тобто я приїхав, подивився, забрав з неї колеса, бо воно поспускали. Тепер на наші на монтажі поробити колеса і завтра їхати забирати. Опять же таки після хобі. Ну, от якось так працюємо. Тут у нас, до речі, вже вечір якогось дня. Тут у нас отака от ситуація.
Що це таке? Це у нас знову жорстка сцепка. Е, чому вона тут робиться? Тому що вона замовлена. І ще одна жорстка сцепка замовлена. Одну вже зробили, тягали машини, продали. Е, чоловік написав, що не встиг купити, тому домовились і йому робимо жорстку сцепку. Звісно, що вставляємо трубочки, все як положено. Ось отак от. Отак от робимо з двох сторін. Це все діло прорізається, уварюється. Метал, труби, ніхто на них не економив. Взяли, що, щоб воно робило. Майже приготовлена ця пластина. В общем, потрошку робимо. Це все замовлення на кінець місяця. Що по цій автівці, що восьмерка, все у нас на кінець місяця. Ну, я ж кажу, якщо ви дивитесь, значить, у нас вже щось потрошку продається. І не лише продається, це, до речі, колеса я достав, треба з них витягнути камери, всунути в таврійські. Не лише продається, і щось купуємо для перепродажу. По просьбі в коментарях накрив. Живність вон росте. Лайку поставте. Гляньте, скільки їх. Це ж вони розворачуються, отак от, зараз дивляться на нас. А так розворачуються і покривають моторчик грошима. Е, він продається. чотириста доларів. Дешевше поки не буде. Нема великої спешки. Цей, нагадую, у нас Таврія на запчасті дві тисячі гривень. Вон стартер, там лижа, граната якась, в общем, все це в комплекті. По цьому кузову. Цей кузов також проданий. Скинули завдаток, доплатять решту, приїдуть, заберуть, а можливо і прийдеться відтягнути. Не знаю. Домовимось. Сказали, що домовимось. Значить, домовимось. Е, поїде він на оцих от колесах, бо, бо нема що сюди поставити інше. І, до речі, там якийсь умник писав, що в нього на тракторі колеса новіші. Я сказав, що на нових дисках. Будьте уважні.
На що його писати ахінею? Просто плюсик поставте. Лайку не забудьте поставити і плюсик у коментарі. Все, от так от буде все. Кузов, нагадую, у нас поварений з документами. Комплектація, накидаємо все, що чоловіку треба, окрім мотора, коробки. Коробка, до речі, думали поставити четверку. Вона не годяща. Не включалась у нас четверта, ні, третя і задня. Це що значить перекупа надурили? Ну, надурили і ладно. Ми не розстраємось. Е, здамо її в металолом і на тому їй конець. Отсюда знімемо. На днях вже як поваримо все це діло. В общем, знімаємо отсюда коробку, вона перевірена сто відсотків. Е, знімаємо, скорше всього, що отсюда редуктор, бо той редуктор мені не подобається. Ну і, звісно, лобове, карточки, ці всі моменти знімаємо. Зараз ще домовляюсь про сідушки. Ну то подивимося, як воно буде получатися. Можливо, якісь пару колес отсюда поставимо туди. Щось скомплектуємо. Не залишимо все так, як воно є. Трошки поліпшимо це діло. Нагадую, це на розбор, газу нема, коробки нема, редуктора нема. За всю решту можна дзвонити, писати, отут номер телефону. По моторчику запитують, яка ціна, яка комплектація. Уточнюю те, що вам треба, щоб на ньому висіло, і тоді будемо балакати про ціну. Моторчик гарний. Стартер, генератор, це все також у нас продається. Запитували, що за генератор. Генератор на шоколадки відсутствує. Тобто на цьому реле, пожалуйста. Е, радіатор питали, пожалуйста. Ну тільки ж, пожалуйста, ось сюди у Viber. В коментарях не торгуємо. Пишу номер телефону, на, на тому і все. Може, труба кому треба. А ну, напишіть, треба кому. Та треба. Бо задній бампер вже купили з неї. Питали, чи рівний. Та навіть чересчур він рівний. Будемо пробувати відправляти, щоб не в боксі, щоб було дешевше, щось придумаємо. Ну, поки все, готуємось. Далі варимо і готуємось. Завтра везу на шиномонтаж зранку колеса, на обід забираю, а ввечері їдемо по автомобіль Таврія.
Так, друзі, ну що, у нас вечір. Я після хобі поїхав все ж таки по Таврію, ну не тоді, як обіцяв вам по відео, а вже минуло три дні. Сьогодні у нас четвер, завтра п'ятниця, це ви дивитесь це відео у п'ятницю. Тому що зараз поки приїду, поки змонтую, то вже буде не тоді, коли треба. Так, дорога у нас тут не фонтан, я вам показую. В принципі, як для Таврії, яка простояла пару років, сказали. Стан по ходовій начебто і нічого. Ну, щось там десь підтирає по задньому коліщатові. Е, температура в нормі. Залили бензин, поставили колеса, які поробили на шиномонтажі. Да, плохо без евакуатора, не буду навіть і спорити. Плохо без прицепного. І коли жорсткої сцепки нема, все плохо. Тому, в принципі, навіть тут би і не спасла жорстка сцепка, тому що всі чотири колеса були е, спущені, три не накачувались зовсім, одне накачувалось і держало, в принципі, ну, день держало. Ну, зараз воно накачане і день буде держати. Ми його також зробимо. Там є у нас проблемка, дирочка на порогі. Ми її заваримо і, в принципі, буде у нас Таврія на продаж. Подивимось, що воно там підтира, можливо, якась пружинка злетіла, може ще що. Ну, не важно. Подивимось, вирішимо і приїду додому. Я вже, мабуть, завтра вам дознімаю це відео. Покажу більш детальний її огляд, тому що їхати мені ще багатенько, кілометрів, мабуть, шістдесят-сімдесят, не знаю точно. Ну, їхати треба. Тут ночувати не будемо. Е, що можу сказати? Машинка працює. Запустилась безподобно, все класно. Акумулятор стоїть у нас шестерки, той, що на розрив. Е, що у нас ще? Та нічого, плитка топить, пісні присутні. Да, до речі, Таврія виходить у нас двохмоторна. Е, чому двохмоторна? Тому що дали ще в придачу отакий от мотор. Мотор, сказали, працював, все було добре. Єдиний нюанс його, це він задимів, пропала тяга, тобто по поршневій є проблеми. Кому цікаво, моторчик буде у нас у продажі. Не за всі гроші миру ми можемо його вам відправити.
Ну, в принципі, що, поки віщання заканчуємо, бо дорога негодна, немає як і управляти, і знімати. А далі вже доїдемо додому, зробимо повний вердикт по цьому всьому ділу і оценку, що по чому у нас буде. Так, трохи проїхав, вже маю деякі висновки по тому, що у нас тут працює, що не працює. В общем, світло працює, там туманки стоять, працюють, пісні працюють. Е, що у нас не працює? Не працює у нас вентилятор на радіатор охолодження. Охолоджується, ну, блін, через плитку. Температуру таку тримає. Якщо плитку виключать, то чуть-чуть більше показує. Якщо плитку ввімкнуть, значить отак. Це теж чудовий знак, що треба зробити. Треба зробити просто напряму проводочок, кинуть допол-, додатковий тумблерок, і буде у нас вентилятор примусово вмикатися. І все буде гуд. Ще десь щось підтиран, ще не розібрався, що. Ну та то, то не страшно. І глушитель у нас там трошки щось барахлить, треба буде його підв'язати. Або, мабуть, і підварити, не знаю. По коробці питань взагалі ніяких. Все чітко, все класно, все м'якенько. По розходу вам поки не скажу нічого, тому що, ну, блін, я не знаю. один і один собі шістдесят сімдесят їде. Ну тут нема де і розігнатись, чесно скажу. Вон, їдемо з вами. Температура все у нас ровно. Єдине, що, конечно, температура в кабіні. Хух. Да. Ну а що зробиш? Отака от доля перекупа. Має страдати, не страждати, не знаю. Хтось платить великі гроші, щоб в сауну сходити. Я, доп-, допустим, отакий вибираю момент ліпше, ніж за сауну платити. Он, пожалуйста, плиточку літом вимкнув собі. Ну, правда, вікна відкриваються, це вже добре. Ну, так, не знаю, мені нравиться агрегат. Навіть прицепне є і не знаю, на що воно там стоїть, один і один мотор, блін, що не можна волокти.
Можливо, щось і можна. Ладно, далі приїду додому. Ну, от лишніх звуків, стуків нема. В принципі, йде по таким от прекрасно. Я ж кажу, деякі нюанси ще будуть, я все покажу, розкажу, що можливо зробимо ми і яка буде сума надалі її по продажу. Так, хоча вже і темно, але я тільки приїхав і я не мог це не засняти. Карлсон почав працювати. Всю дорогу не працював, мучився я в сауні. Дорога составила у нас час п'ятнадцять, але я питався його зробити, не вийшло нічого, бо нема лишнього проводу, де було обрізати. І там у нас було хвилин п'ятнадцять. Тобто півтора часа я оце їхав за тою включеною плиткою. А тут він у нас саме вимкнувся. Тобто реле все працює, все дуже добре. Значить що? Якщо вона починає воскрешати сама, значить ми її не дарма оттуда забрали. Приведемо дещо в чувство і поїде вона тому, хто буде за нею ухажувати. Так, щоб сильно мотор загажений, не загажений. Коробка сухенька. Я ж кажу, десь щось поклацає, підтирає з тієї сторони по колесу. В общем, на, мабуть, я вже вам завтра зранку. Є у нас, ну, погано видно. В общем, зранку я вам покажу, що я придбав. Що у нас буде в продажі. Так, доброго всім ранку. Зараз у нас начало шостої. Це у нас автомобіль підписчик пригнав. Та і підписчик, і клієнт, і, і я купував техніку в чоловіка. Ось такі от тут ситуації творяться. Зараз он Владик підготував, а мені треба проварити. Тому приходиться так рано вставати, тому що ще сьогодні на хобі треба йти. Да, ну ми ж не про той автомобіль будемо балакати, а про той, що я вчора придбав. Прицепне. Що тут у нас ще?
Так, по нюансам. Нагадую, я показую, а ваша думка лишається за вами, і треба воно вам чи не треба. Є такий нюанс. У нас стояла ця машина біля дому, і я так розумію, що весь сніг усе трошки на цю сторону дав, дав збой. В общем, що у нас? Візуально усе покажу. дев'яносто восьмий чи дев'ятий рік у нас. Да, оці дві працюють. Там вон якась підсвіточка. Ця сторона ціленька. Значить, що у нас? Не все робить по електриці. Е, запускається вона під капотом, треба перемикати провода. Що ми робимо? Устраняємо ці моменти. Да, зараз. Так. Шторка присутня. Каністра то моя. То каністра буде в придачу антифріз. Новенький купляли люди на неї, так і не, пост... не залили. Пісні присутствують, працюють. Тут дивимось разом з вами. Я тут не заглядав. Ржавеньке, ну не гниле. Чому не заглядав? Тому що я знизу заглядав. Знизу іноді ліпше видно. Та тут все ціленьке. Лонжерони знизу все ціленьке, все добре. Так, отакий нюансик є по ляді. Дірок нема, вздуті краски, фарби є. Так. У нас що, тут габарит працює, поворот працює, тут не працює нічого, тут стоп не працює. Оця наліпка також працює. Працює на всі сто. По електриці устраняємо. Заварюємо цю дірку. Дивимось, де там що у нас підтирає. Робимо глуши... глушник, бо вона гарчить. Чому я зараз і не буду запускати, тому що вчора запускав, ви чули, що вона працювала.
От. Тому що мене сусіди не зрозуміють, що так рано і якісь дії відбуваються. Так, лобове ціле, дворник працює. По ходовій питань взагалі так нема, окрім того, що десь підтира колесо. Гальма присутствують, щеплення присутствує. В общем, повністю, щоб її поставити на ход. Повністю ставимо на ход, робимо електрику, підварюємо ці ось дірки, то буде вона вісімнадцять тисяч, но без страховки. Страховочку вже самі зробите. Або отак, як є, п'ятнадцять. Акумулятор цей не віддам, цей буде акумулятор йти, скорше всього, що на четвірку. Це акумулятор з цієї шістерки. Да, до речі, є переживають люди там, небагато грошей скинули. Вон цей бампер, допустим, купили за триста гривень. Це ж не ціна зовсім на нього. Такий бампер стоїть набагато дорожче. Но, но сьогодні у нас четвер чи п'ятниця? Ні, сьогодні у нас п'ятниця. Автомобіль поки що стоїть тут. Е, якщо все благополучно, сьогодні починаємо розбирати, знімати. Тобто людина просить Т Т Н-ку номер прислати. Я всім присилаю номер Т Т Н-ки, но отак от працюємо, не встигаємо. То хобі, то тут, то там, то пригнати треба, то подивитися треба. Е, обов'язково, як почнемо його все розбирати, все відправлю, не переживайте. Да, іноді так бува, що трошки затримка по запчастинах, тому що не встигаємо. Там четвірку треба робити. Треба зробити так, щоб цю загнати на яму, зняти коробку. Там, в общем, там цілий процес. Тож, просто скажу, не переживайте, все буде, все відправимо. Але трохи згодом. Ну, в принципі, і все. Отаку от ластівку маємо, продаємо. Під завдатком, під завдатком розбираємо. Мотор не проданий. По мотору по навісному також все є. Передок у нас скорше всього, що піде на підкат. Задній редуктор піде на четвірку. Ну, поки так.
Одна на продаж машина. Треба ще, є замовлення на адекватний Жигуль. Такий би, якби сімерка. Не обов'язково не з ринка, головне, щоб була хороша машина. Отут номер телефону, скидуємо фото, відео, усі діла. І не забуваємо мотоблоки, прицепи, мопеди. Оце все нас цікавить. І автомобілі. Все, всім удачі, всім пока.